Друзі, доброго дня! Сьогодні відосик про таку ось приставочку. Це ті ві тюнер, бо на моєму старому Samsung повністю інтернет зник, YouTube пропав. Ну, ліцензія, чи як там заканчується, знаєте, коли телевізор старий, там виходить е, вся фішка і нічого немає. Тепер дивіться, дивіться, заказав отака ось. X дев'яносто шість. Гуляв тем, гулявся по тему, по всім їхніх закоулках. Коротше, предложили, вона була тисяча п'ятсот щось, предложили в половину шістсот п'ятдесят. Там шістсот тридцять дві гривні, ну хай шістсот п'ятдесят. Ну, думаю, якась ерунда, тому що везде ціна завишена, це передноворічна ерунда була. В ньому, виходить, шістнадцять гігабайт пам'яті і два гігагерца. І, коротше, друзі, є, ось оце я вже поцепив, це просто зняв зі стінки, це, виходить, ю ес бі-шка під, під джойстик. Можна на ньому гуляти, можна сюди мишку ставити, тому що тут YouTube, Google, ну, коротше, це міні-комп'ютер, я вам так скажу. Тут є Google Play, ігри під нього, і ось карточка, карта пам'яті, бачите, можна додати. Але, друзі, не додавав нічого сюди. Сразу думав, що шістсот п'ятдесят гривень, думаю, це якась, думаю, ерунда. Отакий ось блок підключаємо, він на, на п'ять вольт. Дивіться, два ампера, бачите? п'ять вольт, два ампера. Тут на, на коробці було написано, що підключати тільки, бо я думав сразу всю ю ес бі-шки кинуть, а дивіться, тут написано output. п'ять вольт, два ампера. Я думав, що блок не включають, не тягнуть перетя... переноску, думав сразу включити, але не поспішаючи я не включив, тому що думав, щоб не спалити, тому що нуль цілих п'ять десятих ампера йде, не знаю, підскажете, якщо можна включити, нічого не буде, бо боюсь ризикувати, щоб не спалити. Отака ось інструкція, оця ось коробочка отут лежала. Отака ось інструкція, отакий ось пульт до нього йде. Ну, без батарейок, звичайно, але такий ось пульт. Прикольна штуковина. Такий пульт йде. І все, більш нічого. А, і з ним ще йшов в комплекті ейч ді ем ай кабель, він там на телевізор, зараз я вам покажу. Тобто зараз ми це все підключимо. Думав, що працювати, я чесно, там мене подивитись відео під антенну. Відео під антенну. Я думав, що е- вона буде працювати, але навпаки. За це думав, що не буде працювати, воно працює чітко, думав, нахитнеться. Бо у мене така приставка, кстати, є. Я купляв ігрову приставку, там джойстики з неї залишилися, сюди підключав, класно гуляти. І в підвалі думаю, блін, точно антенна зараз запрацює, підключав, подивитись відео, ніфіга, вона не, не працює. І до цього телека підключав, ноль, антенна мертва. Коротше, Китай, він не знає, мабуть, він на дурака взяли, вона стоїть така шістдесят п'ять гривень, що забрав. Це в нагрузку з цією фігньою, це, знаєте, в тему як зайде, там постійно якась ерунда. Коротше, предлагають дрянь. Ну це оказалось не дрянь. Мені вона подобається. Зараз ми її підключимо і подивитись на власні очі, що це за штуковина. А штуковина от така ось X дев'яносто шість Q, я не знаю, що це вони зробили, бачите.
Ну, коротше, йдемо підключати. Так, дивіться, підключатися вам дуже легко. Ось H D M I вже в мене торчить. Телевізор я вимкнув, бачите, ось H D M I торчить. Дивіться, бачите, я включив, вона загружається, включати дуже легко. На пульт нажали H D M I. Ось так, бачите, вона йде loading, Android у неї стоїть. Оце ми пульт вже стертий. Нажимаємо, вибираєте H D M I і все, і вона включає. Підключив до кабеля H D M I і туди в телевізор. І включив блок питания, бачите. Намотана, вибачайте, друзі, але отака штуковина вместе з кабелем. І отак, і дивіться, отаке ось табло, бачите, загрузилося. Та це ще кабель теж, блін, порнофілія. Це колись не було. І плінтус роздовбали. Пульт. Тепер ми обираємо, що нам потрібно. Вибачаю за відосик. Дивіться, Google Apps. Дивіться, Google Play є. Загрузилося і дивіться, ігрушечки є. Ми в них встановлювали, ми вже гуляли ці ігри, ігрушечки. Зараз вийдемо. От ці гонки, ну, ігри, коротше, дуже прикольні, мені подобається. Ну, мабуть, так і розраховано на цю приставку. Тому що по-другому ніяк. Зараз і ми вийдемо з цього режиму. Зараз ще раз вийду. Є зараз тут YouTube. Ну тут інтернет, ось YouTube. Чотенько ютубчик ще запрацює. Зараз зайдемо і подивимося пам'ять. Я вже забув, що Local Memory, а ось дивіться. Ні, це що не те. Ось дивіться, один. один і вісім за ну, один всього дванадцять. Це вже зайнято. Тут я не бачу, що тут зараз назад. Так, а де ж тут? Я тут заходив. Я, ви знаєте, вже. А, вот. Вибачаю, слухайте, зайшов, не файл браузеру, там файли. Так, додаткові параметри пристрою. Давайте параметри пристрою. Все, пам'ять. І ось, бачите, одинадцять. Всього тринадцять. одинадцять гбшечок. Вон, всього тринадцять, бачите? тринадцять. Не знаю, чому тут, чому не дванадцять, не знаю, зробив тринадцять. Завантаж нуль і все. Ну, це кеш, так само, як в телефоні. Це все стирається, витирається. Доступно одинадцять гігабайт. Що тут ще є? Пам'ять, заставка, екран. Ну, коротше, дивіться, це все така ж сама фішка, як і міні ПК. Про пристрій. Давайте про пристрій. Назва, бачите, який статус, правова інформація, Android. Ё-моё. п'ятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого, ви поняли? Зараз дві тисячі двадцять шостий рік уже. Ну, це, бачите, обновляловка, це версія ядра S T S якийсь двадцять п'ятий рік. Да, так що така от діла. Така от маленька фішечка.
Зараз ютубчик зайдемо, подивимось. Ну, до ютубчик, бачите, без нарікань.
Вітаю, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Це наш перший випуск П П у новому двадцять шостому році.
Ну, це людям, бачите,
Тож вітаю, Дмитро.
все працює. Не так, ну, може там є чотири гіга, знаєте, то може воно, звісно, не може, а воно точно дуже добре працювало би. Ну, тут таке, бачите, реклама. Це про сир, шмир, це варус скидос. Ну, бачите, я виходжу від цієї. Не знаю, быстро, ну, вроді би працює, знаєте, так, швидко, скоренько працює. Підключив я до Wi-Fi, до Wi-Fi дуже легко, підтягнув, зразу включили, зайшли в настройки і все.
Когда я это увидел на Google картах, я был в полнейшем
Це ще теж. Так що, друзі, отака от штуковина. Отакий ось. І дивіться, бачите, мені якраз класно став. Google, тільки що теж малий, мабуть, не реєструвався, це для нього було. І отакий ось у мене джойстик, бачите, геймпад. Сюди похоже як Соньки. О, це ю ес бі-шечка, бачите, це від нього ю ес бі-шечка. Та є така от фішечка. Зараз продемонструю, тільки треба акумулятори знайти. Бо не знаю, де вони. Зараз знайду. Отакі ось я КБшку буду використовувати. Батарейки вже закинув, вони не потрібні, бо вони задовбали, задовбашся міняти батарейки. Те вони зжираються на таких ось пристроях дуже швидко. Зараз спробую вставити, покажу, продемонструю. Так вони наставляються ззаді. І зараз ми включимо. От, бачите, зелене загорілося. Тепер, друзі, дивіться. Бачите, воно вводиться. Ну, ось. Зайшов. І ось я нажимаю. Можна цим. Ось ці всі, бачите, і можна печатати. Ну, сюди можна мишку підключити. Але, друзі, цього навіть вистачить. Так що, друзі, отаке. І можна, кстати, грати ігри. Дуже чудова штуковина. Так що, друзі, добре. От раджу таку штуковину. X. X дев'яносто шість Q і щось таке. Всім пока, всім до побачення. Цілую всіх, люблю, пока.